Так, ну що, бажаю здоров'я всім. Щось не хоче записувати. То ли стабік мерзне, то ли телефон, я не знаю. Хоч тут і тепленько, ну, относительно тепленько. Значить, зараз коротко попитаю, щоб без лишнього. Сівалка СЗП 3.6, якщо я неправильно кажу, поправте. Маркера скинув, вони не нужні, як удобрення будемо кидати. Якщо кому интересно, я потім за маркера розкажу. Значить, почнемо з цього, з чого міряю від бруса. Міряю війо. Війо у нас вийшло метр 40. На СЗшки стандартні ми їздили, вроде би, якби даже не переділані. О, извиняюсь. Там війо метр 80. Ну, для нас це как би багато, тому що у нас колеса ззаді, і нагрузка буде сильно тоді виходить на війо. Того вирішили робити коротше. І вийшло на 40 см коротше. Значить, погнали. Начнемо іззаду, так як ми і робили, по суті. Ну, покажу, може, отсюда вам. А може, і не получится. Быстренько. Так, стабік. Так, зараз я підсвітю трошки вверх, воно буде чітко видно. Значить, пластина приварена до рами. А дальше вже до пластини прикручені швеллера. Значить, швеллер сотка і 80 тавровані друг у друга. Ну, как бы вставлені. Дальше. Це по задній балці. Ну, если ще надо комусь, отсюда покажу. Ой. Вот так воно виглядає сейчас. Так, аккуратненько виходимо. Значить, дальше ще ж йде передня балка, так скажем, і ще є середня балка. Ці дві балки тут ми прихвачували, звісно, сваркою, но стремянки. Кинули стремяночки. Пластини з той сторони ідентично. Так, погнали дальше. Вся конструкція затаврована. То есть все затавровано. Ну, буду розказувати по порядку, як робили. Дійшли до вія. <clears throat> Дійшла до цього, блін. І думали ми по одному, а по факту вийшло у нас по-другому. Тобто, як воно зійшлося, як цей. Значить, дивіться, це у нас від старого дійшла. Оця пластина, ну, як би ви бачите, це зварено дві пластини. Ну, це воно таке було заводське. Хто знає, в кого є, той знає, узнає її. Значить, що ми зробили? Там іде, зараз опять же підсвітю. Основний брус, це оцей центральний все. Він іде. Ми роздвинули її, набили туди, обварили це все діло. І потім у нас якраз почти, тому що видно, що щоб набивали швеллера, тобто тут воно все прогнуте, все це насаджувалось так, садилось плотненько. Ну, в принципі, все чітко стало.
Отак от воно зверху виглядить. Лампу, я думаю, не суть убирати. Зійшлось, проварили, всередині проварили, поки так і оставили. Дальше кинули плиту внизу, укріпили, це треба буде все пообрізати, звісно, ще. Зверху, може, ще надо, не надо, не знаю. Отак от воно тут вийшло. Ну, в принципі, непогано, я думаю, буде ходити. Дальше. Дальше пішли, ми думали варити, тут ставити швеллера, ну, как бы, потому що це місце треба укріпити. Укріпили внизу пластинами, ну, как бы, именно углы. З той сторони идентично, как бы. Но потом ми забули вообще про оці ось. Значить, це стандартні були кріплення, виходили на колеса, наперед. На колеса і там більше ж було. І ми так, вообще ми про них забули щось, про своє там. <laughs> А потім подумали, воно так же само кріпиться. Перша точка, перший брус, другий і третій, останній брус. Що зробили? Кинули розпорочку, уперли все. Тобто тепер нагрузка розподілена у нас на 5, получается, 5 ліній. Ну, я думаю, що буде ходити воно капітально. Дальше. Ці стойки вони були, оці. Це під ну, щоб вона не тіліпалась рамка. Тут у нас ставиться циліндр для маркерів. Трошки по-другому просто варили. Та і все, особо немає тут що такого і розказувати. Раз, щоб вона там не тіліпалась. Ну. Так, далі. Цю стойку під шланги. Тоже вона у нас була просто приварена в другому місці. Збоку варили все це дело. Ось. Раз так. Ну, как бы, думаю, нічого такого. Все. Следующим моментом було. Тут ми так, ну, ця сторона ідентична. Я думаю, нема що розказувати про неї. Значить, дальше. Подножку. Ось є. Взяли вухо з цієї же сівалки. Зараз, може, підсвітю, кому буде інтересно, може ні. Воно, бачите, отак, косе. Косе, тут заварене. Тобто для чого це зроблено? Вибачаю за фонарь. Щоб воно наискось стояло сразу. Тобто воно не рівно стоїть, а отак, під углом. Дальше труба. П'ятачок приварили внизу. Це наш шплінт. Витягується, розшплінтовується, шплінтовується, опустив, підняв, ну, все як має бути. Так, отой косинець, що внизу, зараз покажу. Це з цієї ж сівалки, хто знає, в кого вона є. Там йдуть понизу тяги, прути, от ззаду і наперед. У нас з одної сторони його одірвало, при тому, що сама ми навіть його не трогали. Я зараз покажу з другої сторони, щоб ви розуміли, про що я кажу. То есть така ось штучка. Вот таке крепление там туди заходив. Сейчас ближче попробуем. Угу. Нічого не вийде. Ну, в общем, вот там таке вухо. Ну, блін, я думаю, даже зробити таке вухо не проблема. Та вообще кожен по-своєму зробить. Я вообще думав Зробити, знаєте, як труба, шилик, вверх, вниз, як у нас на пропашні сівалки. Ну, по суті, от кидається, ставиться, все чітко. Значить, до трактора ми ще не цепляли, тільки-тільки сьогодні. Завтра ми ще там со стрімянками подивимося. Може, що нам не понравиться. Ну, в общем, ще поки не цепляли. Красить будемо пізніше, хай пройде вона тест-драйв. Подивимося вообще, як воно що буде. Зараз вона стоїть, ну, на опорах. На подножку ми ще не ставили. Я ж кажу, ще стрімянки подивимося, може, ще упор якийсь поробимо. Ну, побачимо. Тут в основному вся нагрузка буде там розподілена, в принципі, ну, буде нормально. Отак от вийшло. Зараз ще видончик отак зроблю. Значить, дивіться. Если щось я быстро розказав, не хочу затягувати відео, тому що, по суті, розказувати нема що. Да, роботи зайняло скільки це? Чи 4-5 днів десь так. Бо там і все в мелочах, впираєшся в мелочі, і воно тебе тормозить. Отак виглядить зі сторони. Значить, метр 40 длина. Блін, ну ширину не поміряю. Потім, якщо комусь треба буде вдруг, я в коментарях напишу. Ну, в кого така сівалка, ось ці стойки, що були стандартні. Ось. О. Раз. Ну і по факту перемичка. І от перемички. Ми взагалі дивились, де саме лучше між сошниками буде. І того так і виставили. Можна було, ну, вужче нема, не бачу смисла вужче було робити. Ширше, в принципі, можна було би, ну, думаю, що не стоїть. То такі справи. Всім дякую, всім гарного настрою.